Будівництво 18-квартирного житлового будинку для прикордонників з вбудованими приміщеннями соціально-побутового призначення – це вже не мрія, а реальність і здійснення довгоочікуваних сподівань.
Це будинок санітарної частини. Командуванням прикордонного загону було ініційовано щодо реконструкції цієї будівлі і переобладнання її під службове житло військовослужбовців. Реконструкція вказаної будівлі розпочалася в травні місяці цього року. Завдяки виділеним коштам від облдержадміністрації та міста Вінниці. Відповідно до проекту, в даній будівлі планується розмістити 18 сімей військовослужбовців.
Нагадаємо, що востаннє будинки для прикордонників були збудовані ще в 2003 році. Загалом за 13 років прикордонники отримали 136 квартир. Тож будинок – це подія, на яку довго чекали сім'ї військовослужбовців. Будинок має бути триповерховим, по 6 квартир на поверсі. Загалом за проектом там буде 3 трикімнатні квартири, 4 однокімнатні, інші двокімнатні. Кінцева дата будівництва невідома. Введення його в експлуатацію залежить від подальшого фінансування.
Все залежить від надходження фінансування, а також від погодження проекту по даному будинку. Станом на сьогодні в нас то виділене фінансування, яке прийшло, воно вже закінчується. Тому тільки перекриття цього будинку можливо за ті кошти, надані кошти. Відповідно, планується ще виділення додатково близько 2 мільйонів і буде спроможність забезпечити житлом військовослужбовців під ключ. Тобто в квартири військовослужбовці будуть заходити, коли буде здійснено повний ремонт квартир і обладнані так, як то вимагає сучасність.